Зайшло. Отож, сцена, лаби і штучний інтелект. Підтримуємо оплесками.
Борода.
Так, наступний студент, заходьте.
Добрий день. Я готовий, питайте.
Лабораторна 2. Маятник. Що таке період коливань?
Ой, знаєте, коливання починається, коли викладач виходить з аудиторії. Студент коливається, написати самостійно чи списати з чату GPT.
Угу. У вас є лабораторна книжка?
Так, але заповнити я її планую в майбутньому.
Угу. Все, ви вільні.
Ставити оцінку?
Ні, ви вільні. Від заліку. До побачення, до зустрічі на перездачі. Алло, та. Угу. Я приймаю лабораторну. До побачення.
I'm Terminator, model T800. Are you Sarah Connor?
No.
Are you John Connor?
No.
Are you Володимир Горкавенко?
No.
Are you Микола Макарець?
No.
Who are you?
I'm Кудря.
Who?
Владислав Кудря, доцент кафедри експериментальної фізики.
Okay, just a moment. English, Espanol, Russian, Русский, oh no, Русский, Russia, Fatal error, System overload. I'll be back in a few seconds.
Okay, I thought and I'll be back. I'm back. Okay, just a moment. Узбек, Уганда, Ukraine, українська, українська. Я термінатор, я прибув з майбутнього.
А чого ви з бородою?
Ну, тому що вже старий, а з іншого боку маю бути схожий на людину. Я прибув з майбутнього, тому що в майбутньому студентка Софія Черечеча не склала заліку з лабораторних робіт. Ось її заліковка.
Я не буду просто так ставити залік, ні. Я відмовляюся. Я проти використання штучного інтелекту. У нас тут на фізфаці так не робить. Не робиться.
Добре, я їй передам так. Окей, я пішов. I'll be back during your session. Come with me if you wanna live. Come to Red Barber.